Спільна група у складі С Б У, патрульної поліції та сектора власної безпеки служби з надзвичайних ситуацій затримала працівника рятувальної служби у Рівному на вулиці Малорівненська. Молодший сержант служив у Клеванському підрозділі. На момент затримання він перебував поза службою, повідомило керівництво відомства області. У затриманого знайшли зброю та наркотики.
Сидінням водія три пакети з канабісом, попередньо близько шістдесяти грам, а також один так називаємий чек первітіна.
Походження марихуани зараз з'ясовують слідчі. Сам затриманий рятівник вважає, що його підставили, мовляв, ні наркотики, ні зброя не його.
Мені не належала і яка, можливо, була мені підкинута на роботі під час мого чергування. А також біля автомобіля був знайдений білий пакет з порошкоподібною речовиною, яка також мені не належала. Мабуть, мені її хтось підкинув.
В С Б У повідомили, що на момент затримання сержант був під дією наркотиків і сам. Керівництво рятувальної служби в області відразу відреагувало на прикрий інцидент із їхнім працівником та заявило про звільнення недобросовісного пожежника з роботи.